Добрий день! Сьогодні я хочу вам розповісти про те, як можна через карти Таро визначитися з характером людини. Характер, психіка – це важливе, важливий показник самої людини. Тому знати наперед, що перед вами за людина, це надважливо. І зараз я вибрала карти, щоб показати вам, як на картах відображається сама суть людини, її характер. Ну, ось візьмемо ці карти. Ці карти показують нормальну психіку людини. Тобто людина може спілкуватися з іншими людьми, знаходити щось спільне, не конфліктувати, може заробляти гроші. От. І це нормальна людина. З нею добре, вона не конфліктна, спокійна, розумна. От. І людина, яка підходить для стосунків. Такі карти показують цих людей з нормальною психікою. Наприклад, ось дев'ятка пентаклів, вісімка пентаклів, король пентаклів, сімка пентаклів. Це більше пентакливі карти, лицар пентаклів, паж пентаклів, шістка пентаклів, трійка пентаклів, король жезлів, королева жезлів, паж жезлів, четвірка жезлів, трійка жезлів, шістка жезлів, трійка кубків, десятка пентаклів, королева пентаклів, маг, справедливість, колесо фортуни, сила, суд, колісниця. Ну, ці карти більш-менш показують здорових людей. Які карти показують людей з доброю душею? Таких душевних, як кажуть, душевних людей. Десятка кубків.
Карта показує гарну сім'ю, лад у сім'ї. Всі спокійні, все в них добре, вони щасливі, в них гармонія сімейна і щастя. Шістка кубків. Теж гарна, добра карта. Двійка кубків. Це двоє закоханих, в них перше кохання або початок е, таких, такої закоханості. Гарна, добра карта, душевна. Туз кубків. Означає радість, щастя, емоції льються через край. Паж кубків. Гарний юнак, красива карта, квіти високі, і вода, і якийсь тут якась скринька. Гарна карта. Ось гарна карта лицар кубків, королева кубків, приємна жінка, яка вміє кохати, король кубків, спокійний, добрий, зірка карта, ієрофант, помірність, імператриця і сонце. Дуже гарні, приємні карти показують людину з душею, з добру людину, душевну, з нормальною психікою. Тепер дивимося карти протилежного значення. От, наприклад, карта місяць. Ну, видно відразу по цій карті, що тут ніч, місяць, якісь страхи, якісь недомовки, якась може бути брехня. Ну, щось таке недобре на карті. Болото, рак з болота повзе. Собака і вовк виють на місяць. Тому карта така не дуже приємна. Щось в ній є таке моторошне, яке, щось таємниче, страхи, брехні. Неприємна карта. Що вона може означати?
Коли місяць повний, то загострення психічних хвороб. Тому ця карта показує більш за все на питання про характер, психіку. Вона показує психічні тяжкі хвороби. Далі у нас карта Дурень. І назва цієї карти і малюнок показують, що це людина слабка на розум. На запитання про психіку, про характер, слабкість на розум. Так, у нас ще є психічні відхилення такого невротичного характеру. Це страхи, тривоги, депресія, депресивні такі відхилення, які мають тимчасовий характер, вони лікуються, але ці карти показують, які, який стан людини на сьогодні, так? Коли ви розкладаєте, який стан людини. І ці стани можуть повторюватися. Тому характеристика людини депресивна, меланхолійна, депресивна. Ну, дивимося, ось карта четвірка кубків. Тут людина в апатії, їй все набридло, вона виснажена психічно, вона вже сидить, ні на що не реагує. З заплющеними очима вона не бачить навіть, що їй ось пропонують якийсь шанс, якийсь вихід із ситуації, але вона вже цього не бачить. Тому це така карта апатії і виснаження. П'ятірка кубків. Ну, тут кубки пусті лежать, і два кубки стоять за чоловіком. Чоловік в темній, в, чор... в чорному одязі, такий балахон. Він дуже стурбований, розчарований, сумний. У нього якась втрата може, він сумує. Ну і карта, звісно, показує на такий психічний стан, депресивний. Також і дев'ятка мечів. Ця карта показує, що людина у важкому стані, в неї депресія, в неї зневіра, вона лежить і теж нічого не, не чує, не бачить, лежить, дивиться в одну в одну сторону. І на питання за характер людини, ну, це психологічне таке, психічне виснаження, важкий психічний стан. Людина може собі надумати всякі страхи і бути в такому стані. А можливо, це і реакція на, на такі серйозні загрози, важку ситуацію. Трійка мечів. Ну, це, звісно, показує якийсь біль, дуже важкий психологічний стан. Серце пронизано мечами. І карта темна, чорна. Це душевний біль. Карта повішена, повішений — це карта показує людину жертву. У неї безвихідь від ситуації, яка не залежить від цієї людини, вона залежить від зовнішнього світу, зовнішніх обставин. І людина жертва в такому стані знаходиться, висить і чекає, коли щось зміниться на краще. Вісімка мечів. Ну, вона показує, що в людини навколо самі перешкоди. І мечі спереді, ззаді, справа в неї високі гори, зліва прірва, очі зав'язані, руки зав'язані. Ну, людина в безвиході, вона не знає, що їй робити. Безвихідь, важка дуже ситуація. Також карта може означати, що це комплекси у людини. Вона сама собі надумала цю безвихідь. Це її комплекси. Ну, а може показувати реальну безвихідь від якоїсь ситуації страшної. Вісімка кубків. Теж людина в депресії, виснажена, вона вже натерпілася дуже багато в своєму житті і вирішила іти, іти, шукати щось інше, шукати щось краще від безвиході. Людина йде сумна, вона не знає, що її чекає. Карта башня.
Це теж страшна ситуація. Блискавка, пожежа, падає корона, король і королева летять вниз, башня руйнується, нестабільно ця башня стояла. От. Але зараз вже все, руйнування, кінець. Це якась зненацька виникаюча подія, якась біда, якась руйнація, дуже, яка дуже швидко відбувається. П'ятірка пентаклів. Карта показує, бачите, двох людей, чоловіка, жінку, бідні, бідні, нещасні, в холоді, одяг обідраний, чоловік інвалід. Ну і що вони? Вони зневірені, вони втратили надію на краще. І в них така апатичний такий стан, стан безвиході, без надії і байдужості. Байдужість – це вже останній такий стан, коли людина зневірилась в усьому. Недобрий стан людини, психологічний, стан байдужості. Шістка мечів. Теж карта, що люди набідувалися і вирішили нарешті, наважилися на зміни. Вони від одного берега пустинного такого каміння, там немає навіть трави. Від цього берега страшного вони відпливають в надії, що зміниться життя на краще. Бо там інший берег, там зелені дерева, трава, лебідь плаває. Вони змінюють життя, хочуть змінити на краще. Нарешті наважилися. Оце така психіка показана на картах, психологічні стани в людей.
І ще є інші психологічні стани, які називаються психопатією. Психопатія – це люди, які мають дефект психіки, мозку. Психопати не мають емпатії. Що таке емпатія? Це любов, доброта, співчуття, жаль до всього живого, до природи, це відчуття справедливості. У психопатів цього немає. В них може бути розум, вони можуть бути президентами, от. А можуть бути посереднього статку, можуть бути бідними, але психопатія – це не розум, а це емоції, емоційні відчуття, які мають нормальні люди. А психопати цих відчуттів не мають. Вони навіть і не уявляють, що це таке. Вони навіть своїх дітей не люблять. Що вже казати за інших. Тому, звісно, від психопатів треба триматися подалі. Вони злі, конфліктні, егоїстичні. От. Вони вампіри, психологічні вампіри, смокчуть з людей енергію, дратують їх, а тоді беруть енергію. Вони раді зробити якесь зло для іншої людини, якусь підлість. От. Тому від цих людей, від цих маніпуляторів треба тікати, не треба з ними спілкуватися. Що це за люди? Які карти Таро показують таких людей? Ну, найважливіша, найяскравіша карта – це диявол. Диявол. Це брехня, маніпуляції, ненависть, використовування інших в своїх цілях. Залежні стосунки можуть бути, залежне кохання, залежність від алкоголю, ігроманія, наркоманія, різні залежності. От, це страшні люди з такою характеристикою. Далі, от, король мечів. Саме в цій колоді ця карта показує негативну сторону короля мечів. Король мечів – це чоловік розумний, він може керувати якимсь підрозділом великим, От, але тут більше карта показує людину жорстку, деспотичну. Бачите, він керує, ось жінками керує, маніпулює, керує в своїх цілях, і в нього немає ніякого співчуття до тих людей, якими він керує. Королева мечів. Це жінка забезпечена, розумна, має статус високий, суспільний. Але вона може означати психопатичні якісь характеристики, тобто злість, якусь підлість, ненависть до інших людей, маніпулятивність. Тому ця карта може означати жінку-психопатку. Рицарь мечів. Карта. Ну, мечі, вони всі трошки показують не дуже добрий характер. І лицар мечів теж, бачите, темний колір карти. Летить, летить цей лицар на коні над хмарами, швидко летить, щоб битися з людьми, яких він вважає своїми ворогами. Не домовлятися, не йти на компроміси, а саме битися, перемагати, битися. Це така карта психопата. Паж мечів. Бачите, теж карта. Стоїть юнак з мечем, погрожує, за ним хмара чорна. От. В голові в нього ось намальований бик. Бик – це символ грошей. В голові в нього гроші, заробіток будь-яким способом. От. І він такий погрозливий. Ось. Це ось намальований метелик-монарх. Цей метелик – символ маніпуляції, символ управління гіпнотичного. І це, цей юнак маніпулює людьми, погрожує. Він може плітки розповсюджувати, якісь змови робити, брудні змови. Ну, щось неприємне. Неприємний цей юнак. От, і може показувати психопатичний характер.
І ось у нас ще такі карти молодших арканів. Сімка мечів. Ну, ця карта показує молоду людину, яка щось ніби вкрала і тікає, таємно щось зробила, якусь підлість, крадіжку, щось таке недобре. Це теж психопатичні знаки. І п'ятірка мечів. Карта конфлікту. Триває конфлікт дуже довго і періодично він загострюється. Ось людина наче перемогла, але її вороги відійшли не так далеко, і вони можуть повернутися. Піррова така перемога. Карта конфлікту тривалого. І ось п'ятірка жезлів, жезлова карта, яка показує психопатичні такі розлади характеру. Тут різні абсолютно люди, різний одяг, у них різні цілі, кожен за себе, конфліктують і кожен для себе щось виборює. Такі як півники, ось півень намальований, місяць повний. І вони між собою спорять, б'ються, спорять, конфліктують, конкурують. Це може бути і конкуренція, але така жорстка, жорстка конкуренція. Ну, теж карта показує психопатичні признаки характеру. От ми побачили, які карти, яких людей можуть визначати. Я сподіваюся, вам це знадобиться в вашій, вашому житті, якщо ви знайомі з картами Таро, можете розкладати і дивитися, що за людина, який у неї характер, яка психіка. Це дуже важливо. До побачення, всього доброго, до наступних відео.